Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і сьогодні в мене огляд на нову версію Лего міста. Так, нарешті я її зробив, в мене знову є місто, і буду вам знімати з нього відео. Що ж, давайте почнемо. Перед цим треба сказати, це не остання версія міста, як і завжди, я його завжди буду покращувати, робити гарнішим. І скоро вийде декілька апгрейдів, десь через півтори неділі. Чому через півтори? Тому що я їду в інше місто і працювати з Лего містом я не зможу. Що ж, давайте почнемо і з найкращої частини тут пляж. По-перше, я використав той полібег за 130 гривень, дуже класний. Тут в мене ось місце з камерою, ну я трішки його розширив. Далі в нас люди-люди, вон фігурки різні. Лодку я взяв меншу. Чому? Тому що та прям займала весь пляж, і це було не круто. Тут у нас морська свинка, <laughs> різні лодочки, фігурки. З того полібегу також в мене є ось ця класна серферська доска, а не як я раніше використовував звичайну доску для, як це називається? Ну, коли на снігу. Коротше, ось вони відрізняються, і ця набагато краще для пляжу. Також видра ось тут. Гарненька, дуже класна, одна із причин купляти цей полібег. Ну і фігурки. Взагалі мають бути фігурки на пляжі, в плавках, в купальниках і так далі. В мене з таких фігурок тільки один фігурка, яка насправді просто з іншим торсом. В мене два фігурка, яка прям така і має бути. Три фігурка з піратським торсом, десь тут була ще четверта. Ага, ось четверта також з піратським торсом. Тобто їх дійсно мало. Що ж, давайте перейдемо до інших частин. І сам пляж, він став більшим. В той раз він був в ширину, ось тут він був цілу платформу, але тут він був 6 пінів, 4 піни. Я вирішив, тут хай буде причал, що я і хотів давно зробити. Тільки поправочка, це не причал, як де великі суда, це просто причал декілька лодок, ну, тобто, як це назвати? Як в рибацькому містечку, якомусь невеличкому причал. Коротше, і він, по-перше, тут став в ширину в 16, а в деяких місцях і в 20 пінів, і в довжину він десь 102-103 піна. До речі, як зірка смерті нова, яка ось така вийшла би. Так от. І я додав те, що було в самому першому відео на каналі, щось там The Best Lego City, щось таке. Взагалі не The Best, але ладно. Коротше, ось тут тепер є якби ефект мокрої води. Там, звісно, я брав і тайлики води, але в мене їх було дуже мало, і це виглядало погано. Тобто на два слоя вода, а потім ось така звичайна. Я тут це не став робити, але ось такий типу градієнт я зробив. Так, далі тут в мене магазинчик. Ще один магазинчик. До речі, з неважливих апгрейдів я зробив менше нереальних персонажів і або ж косплеєрів. Тобто, ну, рокери реальні взагалі. Ось у мене Веном, Людина-павук, Людина-павук ще одна, і ще одна.
Ось там залізна людина, рицар, тобто різних фігурок. А, і це все. Тобто фігурок, які не відносяться до міста, дуже мало тепер. І це добре. Так, два магазинчика, школа. З школи я прибрав прозорі вікна, тому що я зробив підсвітку міста. Так, поки що не всю, я не знаю, у мене десь була, але нема зараз третього комплекту електрики, тобто підсвічені оці будівлі і ось ті. Я вам це в кінці відео покажу, тому обов'язково додивляйтесь. Так, далі Newsstands. Так, звісно, трішки провода видно, але це условності. Берегова охорона, вишка для потяга, оця штука монорельса поки що прибрав, не знаю, буду його робити чи ні. Далі пончик, мій <laughs> один з любимих наборчиків. Ось цей новий наборчик і мусорка. Чому тут така велика мусорка і що це взагалі таке? А щоб сховати оцю електрику. Так, давайте далі. І тут, до речі, щоб не було пусте місце, я зробив ялиночку. Звісно, не по темі, зараз, хоча скоро Новий рік, може і по темі. Коротше, ось там у нас їдуть машини, і ви бачите, тут все в проводках. Всередині я старався їх як можна закрити, щоб їх снаружи не було видно. Але як вийшло. Так, далі потяг. Потяг знову ж таки, він неподвижний. Можливо, колись я зроблю його ось таким кругом. Більшим не вийде, тому що ну, ось туди його ніяк завести, там просто поворот буде більший. Там поворот тільки ось такий буде на 180 градусів, тому не вийде. Так, невеличкий цей наборчик. Кемпінг оцей, коротше. Ну, різні будівлі, я їх не пам'ятаю, як точно називаються. Тут також, тут зараз все прям худо, тут спасають лише фігурки, без них взагалі пусто, три дерева стоїть і все, це не дуже гарно. Потім це виправлю. І, до речі, хтось питає, а чому ж ти не використав тут або там будівлі як основну лінію, в тебе що, їх мало? А я скажу, не сильно, але перенесемося на поличку, де в мене ось військова техніка, ці, і ось тут розвалений набірчик військової частини, яка в мене була, яку можна було в місто ставити, тому що вона гарна досить. На жаль, вона розпалася в мене, але як є, я її потім відновлю і додам до міста. Так, далі, пожежна частина. Я її відновлював, я про це знімав шот. Це прям круто, вона в мене є тепер в місті, там будка стоїть. А, до речі, Лего місто я хотів взагалі зробити без сірої платформи. По-перше, тому що темно-сіра, сіра, зелена, синя і піщана — це дуже-дуже багато контрастів кольорів. І оце взагалі мешаніна, тому що, ну, це біла платформа, просто ось під нею, над нею зелені різних кольорів, з різних компаній китайських. Коротше.
Це погано, я, напевне, закажу собі колись гривень ще на 500 платформ нормальних, темно-сірих і ще зелених. Але як є, і я її хотів використати для майбутньої колись там армії клонів, але прийшлось для міста. Так, тут це все мозаїка, знову ж таки, ось, тобто все це рухається. Банк. Банк мій саморобний на основі банка 2000, якого? 2019 року, якщо не помиляюсь. Але той банк був ось такий. Я ж додав два поверхи і деталізації. Десь він краще, десь він гірше оригінального. І тепер, оскільки пожежна частина не все закриває, так, ось це, звісно, погано, але тут хоча б бежеві, перепрошую, піщані, а не червоні і мішаніна з кольорів. Далі Daily Bugle, мій найбільший набір, що зі мною таке? В ньому нічого не помінялось, крім підсвітки в ньому. І ось ця зона, тут буде потім знов якийсь фонтанчик, як раніше, музей як музей, правда, він в мене впав, щось там, можливо, якихось деталей не вистачало. Поліцейська частина, один із моїх любимих наборів, в якому 900 деталей, які мені подарували та в році 21-му, тоді він коштував 1000 гривень, зараз він коштує тисяч 6-7, напевне, запакований. Але там, якщо переводити, приблизно так би він і коштував. Не сильно дорожче. Так от тут, звісно, провода прям видно, і це я якось спробую закрити, не знаю як. Ну, коротше, я відновив, він в мене майже повністю комплектний. Обов'язково подивіться огляд, тому що він оригінальний. В ньому дуже багато деталей, функцій. Він може ось так зробити. А що не так? Ну, коротше, стіна взривається, давайте в огляді подивитесь, щоб вам була мотивація. І давайте зараз ввімкну оці штучки, і ви подивитесь, як воно світиться, тільки ж світло вимкну. Деталей сильно основних не буде видно міста, тому що, ну, камера не дуже передає. Другий, до речі, в музеї, тому тут музей. В нього тільки він і вліз, в інші не сильно. Так. Ось так, тобто ви бачите, в мене підсвічується навіть лампочка, але давайте вимкну світло і покажу вам. Що ж, друзі, ось таке святкове місто в мене. Як ви бачите, тут все підсвічене, гарненько, всі вікна світяться, це круто. Тут можна сказати, що потяг світиться, пончики світяться, цей ніс піцею, ну, тому що він трішки менше, гірше, і в мене не вистачило підсвітки. Сюди я 100% докуплю, тут вона прям проситься. Далі, отут все. Оскільки в музеї блок, він прям взагалі світиться. Тут в нас лампочки, я зробив тип лампочки. Ну, як ви бачите, якось тут видніше, вони мають бути в наборі, і якби воно трішки вибивається, вона над кубиком, я не знаю, вам не видно. Коротше, вона над кубиком і розвалюється трішки, але це все заради такого ефекту. Тут підсвічено два поверхи, на найнижчий не вистачило. Тут підсвічено оця Смотрова вишка і дві ось цих також лампи. Ну і Daily Bugle дуже мені подобається, воно виглядає дійсно як якесь. Ну от вечором ідеш десь в Україні і бачиш, як різні многоетажки десь світяться квартири, десь ні. Звісно, це офіс, але все ж таки. Нижній не світиться, тому що в нього немає відкриваючоїся стінки. В нього всі три поверхи знімаєш і тільки туди просовуєш. Ой, відео вже довге, буду потрішку закінчувати. Коротше, туди просто не вийшло вмістити. Але ось тут, оскільки не всі окна підсвічені, це виглядає прям дуже-дуже реалістично, я дуже задоволений, там тіні. Звісно, це не якась професійна підсвітка, типу Light My Bricks чи щось таке, але в мене просто <laughs> її немає. Та й я не знаю, де її придбати, вона коштувала дуже дорого, індивідуально до наборів. Мені це не треба, в мене є ось так, і це виглядає круто. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть коментар, якщо я не забуду їх додати до відео. Дивіться інші відео, збирайте лего, всім пока!